Не секрет, що дороги на Калущині знаходяться в дуже поганому стані, проте маршрутний напрямок Калуш-Журавно і дорогою назвати важко. Як кажуть, яма на ямі, проїхати неможливо. Нашій знімальній групі вдалося не просто побачити глибокі вибоїни на дорозі, але й поспілкуватися з мешканцями навколишніх сіл, які були вкрай розчарованими незадовільним станом дороги. Як з'ясувалося, це пасажири маршрутного авто, яке поламалося на півдорозі. Незадоволені люди, яким доведеться добиратися додому автостопом, своїх вражень від поїздки не приховували.
Та дорога дуже погана, такої, такої, певне, нема в цілім світі дороги, як в нас. То, що мають ремонтувати, то хто знає, куди гроші то ті беруть і крадуть, як крали, так і крадуть далі. І немає нічого толкового. І все. Пенсію малу додати, не додають нічого. А, а де гроші діваються? Кажуть, є гроші, є гроші. Нема.
Хочемо дороги, бо дорога ужасна, ужасна. Не можна ні проїхати, ні пройти. Яма на ямі. Колеса відлітають.
Тут ви ще не виділи, а туди далі поїдьте, подивитися, яка там дорога страшенна. То має чого поломитися той бус.
Автомайданівці, знаючи цю складну проблему, вирішили спільними зусиллями відремонтувати дорогу, але все впирається в кошти. Як повідомив нам лідер автомайдану Калущини Володимир Павлів, на даний ремонт вже розроблений план і кошторис. Здійснено ряд необхідних домовленостей. Наразі дофінансувати потрібно приблизно триста тисяч гривень.
Автомайдан звертається з ініціативою такою, щоб частково допомогти е, нашій державі, тому що тут на нас наразі є тил, але в тилу ми також маємо допомагати чим можемо країні. І одним з таких ми хотіли би взятися, допомогти відновити частково хоч цю дорогу, е, ну, щоб, щоб вона була хоч проїзною.
За підтримкою автомайданівці звернулися до сільгоспвиробників Калущини.
Ми звернулися і хочемо ще в усній формі звернутися до цих сільгоспвиробників. Ми хочу сказати, що при ремонті об'їзної дороги Даноша, Т З В Даноша також брала активну участь і допомагала. Ми вдячні їм за цю допомогу. І хочемо ще раз звернутися до них за допомогою. Це один з найбільших наших сільгоспвиробників. Також є Т З В «Рай Прикарпаття», Галицька аграрна компанія, приватне підприємство сільськогосподарське «Оскар», Т З В «Мрія Карпат», фермерське господарство «Володимир», фермерське господарство «Зелена», фермерське господарство «Мельника», фермерське господарство «Фортуна». Це найбільші сільгоспвиробники нашого району.
За словами лідера автомайдану Володимира Павліва, кошти й не такі великі, приблизно тридцять-тридцять п'ять гривень за гектар землі, яка знаходиться в розпорядженні кожного фермера.
Наразі нема відповіді. Ми звернулися зрештою, ну, чотири дня. Чотири дня, так. Чотири дня ми звернулися. Так, так. Ми, зрештою, провели такий розрахунок, що в районі тридцяти-тридцяти п'яти гривень, якщо кожен сільгоспвиробник заплатить, ну, допоможе нам, допоможе нам такими коштами за гар один гектар землі, який є в їхньому розпорядженні. В принципі, ми назбираємо цю суму і зможемо цю дорогу зробити.
Поки що відповіді немає, та є надія, що дані організації неодмінно допоможуть, адже дорога потрібна не тільки громаді навколишніх сіл, але й самим сільгоспвиробникам.
Ми надали наразі звернення, наразі нема відповіді. Це асфальтне покриття розраховано на вантажопідйомність до п'ятнадцяти тонн. В їхньому розпорядженні є сільгосптехніка, яка важить сорок тонн, до сорока тонн. Є трактори і, звісно, це покриття воно не розраховано на таку дорогу. Хоча ми розуміємо, що вони мають працювати, мусять працювати, тому що це також наш тил, і вони також забезпечують продовольством ту ж саму армію, те ж саме населення сходу країни.
Отож, якщо будуть кошти, дорогу відремонтувати автомайданівці обіцяють до місяця. Тож, як вирішуватиметься дане питання, дізнаємося згодом.